Всіх вітаю, мої шановні підписники, спонсори та гості мого каналу. Ось потихеньку наступає вечір, яким був день. Ви вже знаєте, я не переказую новини і не переставляю сюжети. Я ось переставляв тільки свою вінтажну апаратуру. Але чому я підмітаю, переставляю вінтажну апаратуру і записую аудіоформати на відеокасети VHS? По-перше, підмітаю для того, щоб ця краса була не просто робочою, а й естетично привабливою. Пилу тут не місце. По-друге, переставляю для оптимізації робочого простору та кращої комунікації між цими легендарними пристроями. Кожен апарат повинен дихати і зручно підключатися. І найголовніше, запис аудіоформатів на VHS – це не просто ностальгія, це збереження унікального вінтажного звуку через аналоговий тракт. Це свого роду аудіоархівування, яке надає звуку теплоти та особливого нецифрового характеру. Ми з вами створюємо живу історію звукозапису. Оскільки я хочу, щоб ви почули, побачили результати цієї роботи вже сьогодні. Я маю намір встигнути завантажити це відео рівно о 22:22. Тож тримайте кулаки, а я побіг монтувати. Залишайтеся на зв'язку. До скорої зустрічі!
Опять кошмары?